От зараз правду, яку я зрозумів за 33 роки життя, як реально можна змінити життя, не просто сидіти і думати, все достало, пора мінятися і так далі. А що реально може діяти Тут людина, яка я от відчув, що таке смерть, другий шанс на життя, декілька разів там ставав банкротом, треба було заново відкривати бізнес і так далі. І от що мені допомагало кожен раз відштовхуватися, незважаючи на кількість поразок, коли хочеться вже опустити руки. Як не странно, треба доцікатися моменту, коли ти ударяєш не просто опускаєшся на дно, а іменно ударяєшся. Тобто, якщо ти не міняєш нічого в житті, значить тебе в принципі це все устрає що більше, тебе Тобі це роз'їдає, оце відчуття деградації житті, багато людей просто не, не теркаються дна. Бо коли ти реально дна таркаєшся, ну коли в тебе є сили, є люди, які таркаються дна, і все, бо ж потім на вулиці. Але насправді, от якщо людина сильна сама по собі, коли ти таркаєшся дна, тоді у тебе є сили атакнуться. Всі знають, що їм треба робити. Правильно, питатися, зайнятися спортом, навчитися, там, наприклад, онлайн заробляти чи вивчити якусь нову професію. Але чого не роблять? Устраю. В принципі, устраює плюс-мінус. От у нас в контент-хаті перші, хто почали заробляти, Причому по 100 тисяч гривень, це мати е з дітьми, у яких там чоловіки на війні або, на жаль, там загинули на війні. Ми все намагаємося і допомогти в цьому плані. От є люди, у яких все окей, вони просто спробували заробляти онлайн, як це вчаться, і вони там заробляють якісь 20-30 тисяч гривень. Да? Ну це гарні гроші. Але от ті, у кого реальні проблеми. Вони набагато краще получається, але тут треба зібратися, захотіти, захотіть От Вони ж пошли до нас, вони навчилися, вони побачили, як це працює. Вони пробують седуть інструкціям і віддати їх так прижало в житті, що вони зробили все ідеально. Ну реально люди зараз більше ніж в Європі. Ну, чистими на руки, ніж в Європі от, спеціалісти, да, базові отака от, от історія.